Збірна України тим часом продовжила відбір на Мундіаль вісімнадцятого. Попереднього року синьо-жовті розписали нічию з Ісландією та Туреччиною, розтрощили Косово і мінімально перемогли Фінляндію. А от у першому офіційному матчі дві тисячі сімнадцятого наша команда програла Хорватії нуль один. Автором єдиного голу став Нікола Калініч. Той самий, який був одним із творців фантастичної пригоди Дніпра в Лізі Європи два сезони тому. Це була перша поразка збірної під наставництвом Андрія Шевченка.
У нас не было э, задачи играть на контратаках. Мы строим команду, которая должна играть на равных с хорошими командами. Но если ты не будешь контролировать мяч, э, э, такие команды, как Хорватия, Германия, Франция, они тебя э, заставят обороняться постоянно, создают очень много моментов. Поэтому мы должны правильно играть на разных фазах игры.
Згодом синьо-жовті здобули перемоги над Фінляндією два один і зустрілися із турками, яких після відходу Шахтаря очолював Мірча Луческу. У Харкові румунського фахівця накрила ностальгія.
Я, я люблю очень много Украину, я люблю очень много. Вы знаете это. Я, я, я помню этот матч против Металлист, Днепр, Днепр, Динамо Киев. Фантастик, очень высокий уровень. А?
Обізнаність Луческу в українському футболі йому не допомогла. Наша команда впевнено яскраво здолала турків завдяки дублю Ярмоленка. два нуль. Однак далі з таким самим рахунком ми програли ісландцям.
Я бы не сказал э, большое разочарование. Мы знали, что мы приезжаем сюда, будет тяжелейшая игра. Ничего, в этой группе еще все, все не реш... еще ничего не решено. Все будет решаться в последних матчах.
Усе справді вирішилося в останніх поєдинках, але не на нашу користь. Спершу Україна перемогла Косово два нуль, але потім поступилася Хорватії із аналогічним рахунком, посівши третє місце у групі. Довелося вже вкотре констатувати – Україна не їде на Мундіаль. До слова, найкращим бомбардиром у відборі на чемпіонат світу став Андрій Ярмоленко, який забив шість голів.